Балева сукня. Моїй сестрі Марійці присвячую. Я жила тоді на Зеленій вулиці у Львові, у моєї сестри Марійки. Цілими днями вистукувала на машинці та стенографувала, бо готувалась на секретарку. Так порадила мені моя сестра. На що тільки я не готувалася в моєму житті, хоч, може, саме й тому воно кинуло мене зовсім на інші шляхи. Секретаркою я ніколи не стала, зате бухгалтерія мені сильно пригодилася, коли мій брат доручив мені заряд своїх двох кін у Тернополі. Але бачу, що треба вернутися до сукні, бо хтось подумає, що я непослідовна. Напевно, не помилиться. У моїй голові часто вертиться кілька думок на раз, кожна тягне у свій бік, і тоді твориться така заметіль, що краще зачиняти двері і вікна та про ніщо більше не думати. Того хисту довільно творити навкруг себе пустку я навчилася, мабуть, на Далекому Сході. Ось і тепер я думаю про химерність снів, про завдання письменника і про сукню, яка є основною темою мого оповідання. Найважче пригадати мені мої сни. Ледве збагну, що стою на межі дійсності, ледве проникне в думки тінь свідомости, а сон у ноги. Іноді тільки вдасться мені зачепити за кілька волокон його тонкого прядива та дещо вхопити з його химерного павутиння. Та тільки сяду записати, але сни швидші за думки, поки запишу, усе змінилося та втратило свій чар. Залишається якась невиразна тканина, якась безкісна форма диванної уяви сну. Усе таке несхопиме, що не дає ув'язнити себе у ярмо людського вислову. І тоді, коли моя права рука все ще силкується знайти зміст моїм розпливним снам, ліва більш нетерпляча рука схоплює увесь листок паперу з недописаними рядками, скручує з нього кульку та шпурляє її до коша. Іноді навіть потрапить у саму середину. І що його робити мені із тими снами? Ні в кут, ні в двері. Потішаю себе, що сни мені зайві, хоч я їх люблю, та що й без них у моїй голові крутяться каруселею думки, які поганяє моя уява, немов розбавлених дітей. Як пишуть інші письменники, не знаю, бо ні один не зумів мені пояснити своєї системи.
Котрийсь навіть сказав, що система – це перший ворог письменника. Інший, що найважнішою є уява. У мене системи немає, і хоч уяви забагато, і хоч вона поганяє думками, ніколи я не зуміла написати чогось видуманого. Завжди мусила хоч би одною ногою оперстися на дійсність, а коли одна нога затерпла, тоді ставати міцно на обидві ноги. Кажуть теж, що письменникові потрібно довго та посилено працювати над своїм стилем, що теж потрібно йому багато посвяти та твердої школи життя, та ще й багато дечого іншого, хоч я сама не знаю чому. Завжди вважала писання за приємність, а то й нагороду. Коли ж бо з жодного боку не можна нам погодитися, як бути письменником, тоді, може, найкраще бути ним так, як дозволяє на це спромога та бажання. У мене навіть охота розповісти вам про зовсім щось інше, ось дещо про японську релігійну філософію зен і як стати звичайним листком. Але тоді ви готові розсердитися на мене. Хоч, правда, листок теж зелений, як і вулиця, на якій ми жили, але цього не досить, бо ви послідовні і вам треба сукні. Мені теж вона була потрібна, бо моя сестра вирішила, що настав час, коли мене треба повести на перший бал. Коли ж вона щось вирішила, то воно було непорушне. Одного дня, повернувшись з моєї комерційної школи, я побачила вдома розложену на ліжку чудову білу сукню, всю у складках, прикрашену двома рожевими букетами. Яка ж вона буде гарна у ній, моя красуня сестра, подумала я, розкладаючи на столі мої зшитки та книжки. Але сукня надалі притягала мої очі, а руки самі пішли хоча б доторкнутися до тих крислатих хвиль. Побіч ліжка дружньо лежала пара білих черевиків, а на поруччі крісла висіла вишита перлами торбина. Нараз за моїми плічми голос моєї сестри. Швидше роздягайся, треба поміряти сукню, бо ледве чи буде час щось поправити, сказала вона без жадного вступу. Чому ж бо я маю приміряти? У нас з тобою зовсім не та сама фігура, тому ти одягнися, а я поправлю на тобі те, що треба. Мені відповів на те дзвінкий сміх. Виджу, що несподіванка вдалася, бо ти все ще не віриш, що ця сукня на твій перший бал. Щоб не мати виразу якоїсь там хахлушки, як у Росії мене називали, я оперлася рукою на крісло, щоби підперти мою рівновагу духу. Але мовчанка тривала вже задовго, і я відчула, що конче потрібно щось сказати.
Де ж ти роздобула ту чудову сукню? Про це пізніше, а тепер швиденько роздягайся. Уся у білих складках, немов поміж хмаринками, я стояла перед моєю сестрою, яка де-не-де впинала шпильки. Майже не треба поправок, як на міру, завважила вона вдоволена. У цій довгій сукні фігура в тебе ще стрункіша та видаєшся вищою. Я цього не бачила, бо в кімнаті не було дзеркала. Нараз я глянула на мої руки, пальці яких свідчили про надмірне уживання карбонного паперу, та на мої покривлені, а то й обкусані нігті, вигляд яких сполохав мою нестримну радість. Як вівця до золоченої карети, подумала я і майже вирішила не піти на бал. Але що перед моєю сестрою нелегко було щонебудь заховати, вона, видно, вловила не тільки вираз мого лиця, але й його причину, бо найприродніше у світі сказала: «Піди поглянь на себе до шафного дзеркала, переодягнися та підеш до манікюристки, яка живе у домі побіч, на першому поверсі. На дверях є візитна картка». До манікюристки, повторила я про себе, згадавши, як щодня вчасним ранком моя сестра бігла з торбами на базар, як потім швиденько прибирала кімнати, як двічі в день варила на шістьох осіб, та як мусила переносити всі кулінарні примхи власника помешкання, який був на її удержанні. Кожного ранку треба було вітати його ввічливим «Добрий день, пане раднику! Як почуваєте себе, пане раднику? Добрий вечір, пане раднику!» А пан радник буркнув щось під носом або тільки кивнув головою. Одного разу він приймав у себе свою знайому графиню і замовив у сестри смажені жабки та горіховий торт. Сестра пропонувала йому смажені курчата або фаршировану рибу, але не було ради. Радникові конче було потрібно жаб. Сестра таки їх роздобула і знайшла навіть припис, як їх приправити. Але в моїй буйній голові тямлю не містилося, чого саме для графині конче потрібні жаби, яких нічим іншим не можна замінити. Але це, видно, така аристократична етикета. Признаюся, що ця історія з жабами мене сильно пригнітила та наповнила невимовним жалем. Коли б я знала про це тоді, коли побіч мене люди пухли з голоду.
Тепер я глипнула на мою сестру. Нараз моє серце переповнилось таким ніжним чуттям, що я обняла її і поцілувала в чоло, до чого ні вона, ні я не були звичні, бо всі ми подорожники четвертої кляси, бувші біженці, хоч як тісно жили одне побіч одного, то кожен із нас жив у власному закритому світі. Сама доля навчила нас ще зранку затискати зуби, не квенькати та не тільки стримувати своє горе, але й свою радість. Здається мені, що в очах у неї я побачила сльозинки, які вона швидко проковтнула, щоби не захмарити мого першого балу. Без слова вона повела мене за руку перед дзеркало у її кімнаті, яка теж служила нам за салон, бо там стояли два вишневого кольору фотелі. Я дивилась та не вірила своїм очам. У дзеркалі стояв хтось, кого я вперше бачила. На мене дивилось видовжене, бліде, наче сонне обличчя, немовби не з того світу. Очі трохи примружені та такі здивовані, як у кота, коли його збудять з дрімки. Я відступила на крок перед з'явою цієї незнайомої, яка дивилася на мене моїми власними очима. За моїми плечима Марійка завісила на моїй шиї своє намисто. А коли ще на голову покладеш корону, тоді я стану справжньою королівною, додала я, хоч воліла би мовчати. Здається, що якраз тоді у мене вперше збудилося бажання стати акторкою. Ти ж бо є королівною твого першого балу, додала сестра. А як так продовжиться далі, то й мене ти готова затьмарити, продовжувала вона, сміючись, свідома того, що її вважають за одну з найгарніших жінок нашого окруження. А може, й не тільки нашого. Чи ваша високість задоволені сукні та себе самої? Коли так, то прошу поспішати, бо манікюристка чекає на вас. Закінчила вона дивно незвичним тоном. Як так чекає? Звичайно, я замовила вам побачення на п'яту годину, а вже п'ята. Зала була обведена дзеркалами, залита світлом, а музика заливалася бадьорим ритмом танців. Посередині кружляли пари, захоплені своєю молодістю та своїми партнерами. До першого танку запросив мене мій галантний шурин, але в коротці до мого карне вписалося кілька молодців. Я благословила мою тету, яка навчила мене танцювати вальса і кадриля, завжди починаючи від печі.
Іноді я мала враження, що пливу по хмарах, що в моїх очах горять зорі та що весь світ кружляє кругом мене від захоплення. Того вечора я мала тільки єдиного ворога – час, який безжалісно летів уперед, швидше за орла. Я щедро роздавала усмішки до всіх та вся і думала, чи королівна може бути більше щасливою. Може, це тільки сон? Я прижмурювала очі, щоб краще відчути незвичайну дійсність. Іноді хтось із старших водив мене до буфету, але й там віднаходили мене мої партнери танку. Так я танцювала до самого ранку та на другий день знайшла у моєму карне дивні нотатки, як «завтра впишуся до вашої комерційної школи», а хтось інший «ви залегкі в танку, це небезпечно». Найдивовижнішим було те, що я не могла пригадати, коли вони саме могли в це все писати. Це свідчить тільки про мій стан гіпнотичного забуття дійсності. Але що все кінчається й проминає, то й бал проминув. Вдома я стояла перед моїм ліжком і, обернувшись до сестри, сказала: «Бал закінчився, але не для мене, бо, напевно, буде мені снитися. Зрештою, я не хочу більше ніколи розлучатися з цією білою сукнею. Я хочу спати зодягнена в ній». Моя сестра мусила розвіяти мої мрії. Ні, сонечко, не можеш спати у цій сукні, бо помнеш її. Нічого, завтра поглажу. Ні, моя дорога, це на один вечір випозичена сукня. Я не тямлю, але, напевно, моя сестра пам'ятає, який був у ту мить вираз моїх очей. Я тільки знаю, що ніколи досі не відчувала до неї стільки безмежного співчуття, стільки жалю за мої необережні слова і стільки ніжної вдячності за її зусилля дати мені враження, що я була королівною мого першого балу, хоч у позиченій сукні.